Шовковиця наша як палець завбільшки. Без поняття, що це за сорт, ми її не продаємо ні ягоди, ні саджанці. Просили показати саме дерево, як ми його обрізаємо. Дивіться, ну раз в три-чотири роки ми просто оце все, що поперло вверх, по зручності на глаз обрізаємо. Абсолютно ніякої технології ми не притримуємось. Будь-яка шовковиця, яка мені відома, росте завжди як бешена. Це другий рік ми її не зрізаємо. Подивіться, які... Ну, та, як рука вже завтовшки. Це другий рік, і воно буде товщати, і що з нею не роби, вона все одно пре. Звісна справа, що якщо все це отак дебеленько пообрізати, обрізати щороку, то шовковиця буде раза в півтора і ще крупніша. Але ви самі собі обираєте, потрібно вам це чи не потрібно. Ну, тому що тут, ну, я не знаю, тут тисячі півтори оцей гілок терчить вверх. Ми собі обираємо, хай собі росте, як росте. До речі, ми шовковицю ніколи нічим ні обробляємо, ні, ні від жуків, ні від шкідників, нічого. Ото собі єсть і єсть. З виноградом, звісно, справа інша історія.